Мета нашої програми – ближче познайомити вас, друзі, не тільки з популярними, знаними митцями, метрами своєї справи, але й з молодими, самобутніми і перспективними. Адже відомо, що юнацькі враження, погляди, почуття гостріші, правдивіші, імпульсивніші. Часом вони допомагають відкрити очі на глибинні процеси як у суспільстві, так і у людських стосунках, збагнути суть речей і бути небайдужими до навколишніх подій. Відомо, що творчу особистість формує оточення, родина, освіта і, звісно, природне обдарування. Гість нашої програми, молодий театральний художник Petro Bogomazov, увібрав в себе усе найкраще, проте шукає свій неповторний шлях у театральному просторі. І своїми думками, міркуваннями сьогодні поділиться з нами. Отже, Petro Bogomazov – гість нашої студії. Якщо говорити про професію художника, то я б хотіла висловити свою особисту думку. Для мене насамперед це не професія, а спосіб життя, спосіб мислення, образ мислення і, безумовно, якесь покликання душі. 25 років – це не вік ще для митця, і я дозволю собі звертатися до тебе на ти. Ти обрав цю професію так свідомо. Зрозуміло, що шлях до професії художника починається з малку.
Захоплення малювання, яке, на щастя, побачили батьки і віддали займатися цим. На років з 10 я займаюся. Я не згоден, що це тільки покликання, а все ж таки тут без професійних навичок не обійтись. Коли я навчався мистецтву, бували дуже-дуже різні періоди. В якісь періоди мені зовсім-зовсім не подобалося. Я потім знов хотів, потім знов не хотів. Але професійні навички я здобував весь цей час. І коли хотів, і коли не хотів. Тобто це не тільки лише покликання, може, це насправді робота, і якщо ти працюєш, ти їх, здобуваєш ці навички. Іноді ти ставишся до цього як до роботи, а іноді як до захоплення. І коли це поєднується, от в мене це поєдналося в театрі, коли от кінцева робота і якесь хобі, і захоплення, от вони поєдналися. Тому що театр я люблю змалку, і змалку в ньому живу, бачу все. Мене мама брала з собою замість садочку в театр. І я бігав по сцені, бігав, спілкувався з монтувальниками, з художниками.
Ну, мабуть, брав участь у деяких виставах?
Ні, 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 не брав. Не брав, але дивився все і ковтав все це, і мені завжди це дуже подобалось.
Не було такого?
От скільки я не вчився мистецтву, я ходив в театр дуже регулярно.
То треба нам зазначити, що твій батько відомий театральний режисер, мати театрознавець, і, звичайно, ти зростав таки в творчій родині і, як то кажуть, увібрав в себе весь театральний такий дух, залаштунковий і акторський, і все це, мабуть, відзначилося на твоїй такій творчій натурі.
Я думаю, так. Я думаю, що ще дуже важливим було те, що я крутився в середовищі театральному, там вже працювали вже дорослі люди. І так сталося, що в мене, ну, мої друзі, вони всі, у мене, в принципі, всім друзям за 30, ну, багатьом. І так вийшло, що це коло сформувалось дуже давно. І я туди ввійшов дуже малим. І, звісно, я думаю, що спілкування з мудрими і прекрасними людьми, які працюють в театрі, дуже багато робить для того, щоб сформувати людину, сформувати її світогляд, сформувати її професійні якісь погляди на театр.
А ти не мріяв стати актором?
Мріяв, звісно мріяв.
Угу.
Ну, але батьки не дозволили. Точніше, я зараз розумію, що вони не дозволили.
Ну, от я знаю, що ти закінчив художню академію і за фахом графік.
Так, я закінчив ілюстрацію оформлення книги майстерню Галінської Галини Іванівни. Дуже близька театру спеціальність, насправді. От один з самих наразі відомих сценографів України Олександр Друганов, який багато працював з моїм батьком, він закінчив книжкову графіку. Він закінчив майстерню Чебаника в академії, і він мені пояснював, чому близькі ці спеціальності.
Чому?
Тому що і ілюстрація книжки, і ілюстрація п'єси на сцені, да, грубо кажучи. Ну, звісно, там в театрі треба займатися не ілюструванням, художники взагалі не займаються чистим ілюструванням. Але все ж таки, і там, і там є робота з часом.
В просторі, так?
Бо так, тільки в театрі це в просторі сцени, а в книзі це в просторі книги. І це все одно простір, тому що сторінок багато, вони формують певне таке середовище, ти працюєш з середовищем. І з часом, тому що ти пригортаєш сторіночки книжки, так само, як ти дивишся виставу, яка розгортається хвилина за хвилиною. І там, і там організація часу, організація уваги глядача, йому постійно має бути цікаво, він має хотіти перевернути далі сторіночку і далі, і далі.
Угу.
От це частина професії. Причому це саме професія. Тут от якраз от ця частина роботи не пов'язана з покликанням або там з бажанням працювати художником. Це те, чому у нас, на жаль, так, слід навчатися, хоча цьому навчають мало.
Слід навчатися, так.
Дуже радий, що я попав на книжкову графіку, тому що там цьому все ж таки навчали. А це виявилось в театрі саме, саме важливе, тому що театр – це, в принципі, робота з часом, з людьми і з часом.
Я знаю, що перша твоя робота як сценографа була дипломною роботою.
Ні-ні-ні, вона робилась паралельно з дипломною роботою. Так вийшло, що батько дуже різко запропонував мені попрацювати з ним як художник. І я, звісно, в ту ж секунду відповів так, я схопився, тому що мені завжди було цікаво працювати в театрі. А робота з книжкою вже трошки, ну, я освоїв щось, і вже було не, ну, я зрозумів, що це не зовсім повністю от моє. От трошки мені не вистачало. Мені не вистачало там, мабуть, людей, які є в театрі. Тобто в театрі робота і з простором, і з часом, ну, і з людьми. А в книзі ти все ж таки працюєш тільки з автором книги, і це більш самотня така професія.
Ну, безумовно, сценографія – це один з трьох компонентів, який створює виставу. Акторська гра, музика, сценографія і, можливо, ще додається хореографія.
Сценографія – це перше, На що звертає увагу глядач, коли приходить в театр. І якщо вона захоплює, то вона може людину захопити і понести виставу далі. А якщо вона не захоплює увагу одразу, режисеру складніше спілкуватися з публікою. Тому ти допомагаєш автору, допомагаєш режисеру знайти ключик до публіки, до серця, до розуму публіки і донести якісь, може, не тільки свої висловлювання, не тільки те, що ти сам хочеш сказати, але ти допомагаєш створювати мову театру, якою спілкується режисер, якою спілкуються актори. І тому це дуже важливо. Звісно, це не обов'язково має бути окрема людина. Є приклади, коли режисери самі робили сценографію своїх вистав і дуже успішно, і там кумир, мабуть, багатьох сценографів, і мій в тому числі Боб Вілсон, американський сценограф, художник і режисер. Він завжди працював сам, він, в принципі, художник. У нас так сталося, що поки що театр художника не виник в Україні. Єдине, мабуть, явище з цієї площини, яке трапилось, це була вистава в оперному театрі національному, була вистава «Перехрестя», яку робив Раду Поклітару і Олександр Друганов. І там Друганов взяв на себе велику функцію. Сценографія грає дуже-дуже велику роль. Там, звісно, там використовується прекрасна музика Скорика, і Скорик сам диригував, більш того. І я, коли дивився цю виставу, сидів прямо перед ним, і я бачив, як він все це сприймає. Ну, це був, я думаю, єдиний приклад, який я бачив в українського такого театру, який може бути близький до театру художника, який не намагається оперувати на рівні розуму, там, якимись сенсами, а більше апелює вже до якихось більш тонких матерій, який просто працює зі сприйняттям, таким менш свідомим сприйняттям.
Нагадую, що гість програми «Віч-на-віч» – молодий театральний художник Petro Bogomazov. Ми продовжимо з ним розмову. У твоєму творчому доробку вже 5 вистав.
5 вистав, так.
Так.
3 в театрі на лівому березі Дніпра. І я дуже дякую Едуарду Марковичу Митницькому, що він довіряє працювати в такому, тому що я першу виставу оформив, мені було 20-23 роки, мені було, коли перша вистава вийшла.
Ну, це зовсім нещодавно було.
Так, це було зовсім недавно, і в 23 роки довірити працювати, це, ну, я дуже йому дякую, хоча це, він, в принципі, завжди, він так цей театр створив, що там завжди молоді працювали. Так, мій батько там почав працювати, теж він був молодим учнем Митницького.
Я б хотіла, щоб про ці вистави ти розповів трошки детальніше.
Звісно, я з радістю. Значить, перша вистава була створена за п'єсою «Войцек» в театрі на лівому березі за запрошенням мого батька Дмитра Богомазова.
Він виступив режисером вистави, я виступив художником. У нас було дуже складне завдання, тому що «Войцек» – це одна з самих відомих п'єс світової драматургії взагалі, яке це другий Гамлет. Ну, тобто це п'єса, яку розбирали всі відомі режисери. Це був виклик такий і для мого батька, і для мене. А я попав в цю роботу, я думаю, не в останню чергу, тому що я працював вже з цією п'єсою як ілюстратор. Я її ілюстрував, коли ще навчався на книжковій графіці.
Угу.
І якісь ідеї були, і ми попрацювали з батьком. В основному робота складалась з розмов, тому що ця п'єса, її важливо знайти до неї, ну, свій ключ, тому що їх дуже багато вже знаходили інші режисери, і дуже по-різному її вирішували.
Якийсь несподіваний ключик, так?
І так, ми прийшли до того, що ми не зможемо це зробити без музики, тому що в п'єсі дуже багато пісень, народних пісень. Почалось з того, що ми вирішили, що треба ці пісні співати. Потім доєднались музиканти. Музика будує ритм вистави і вибудовує час, вибудовує увагу глядача. Мало того, що ця п'єса складна, у нас тоді в театрі було дуже-дуже скрутне становище, і не було ресурсів на створення дуже масштабної сценографії. Тому треба було знайти спосіб з того, що є, з того, що можна самому зробити, створити образну структуру вистави майже з нічого. І ну, вже вдалося чи не вдалося, хай глядачі судять. Для мене вона завжди залишиться особливою, тому що вона перша, тому що вона найбільш така близька мені з духом вийшла, тому це завжди особлива вистава. Я її дивлюсь майже кожну. В цьому році прем'єра була в дві, да, прем'єри.
Різниця.
Одна – це «На лівому березі. Веселье сердечне» или «Кепка з карасями» за оповіданнями Юрія Коваля, це російський дитячий письменник, але він брендується як дитячий, але насправді він не дуже дитячий. Він дуже-дуже-дуже серйозний автор, один з найкращих, мабуть, російських письменників. Це була також за запрошенням мого батька робота, і народжувалась вистава довго. Репетиція почалась тільки восені. До цього ми думали, думали, що з цим робити. Все літо придумали концепції. В кінці кінців вийшло знайти в творах Юрія Коваля якийсь такий дуже такий магічний, це не магічний реалізм, це скоріше навіть сюрреалізм такий, коли він автор, що споглядає. Він споглядає і описує те, що він бачить. І от в цьому спогляданні в нього в творах народжувались абсолютно фантастичні нові такі шари цього сприйняття. Він, споглядаючи природу і там те, що навколо нього, він відкривав якісь такі смисли дуже глибокі, які неможливо просто придумати, а їх можна тільки побачити.
Ну, це приваблює художника, мабуть, дуже.
І так, дуже, і дуже великим викликом було, як це подати в театрі, тому що в театрі ж не можна збудувати справжній ліс, ну це дуже дорого і це може бути не так цікаво глядачам. А серія оповідань, яка називалась «Чистий дор», про те, як автор потрапляє, він подорожує і потрапляє в глибинку, в село, дуже-дуже таке окреме від цього світу, відокремлене, дуже затишне, і починає там, і живе там рік. І він описує своє життя. Було знайдене вирішення через твори сюрреалістів, таких як Магріт, Кіріко, от, ну, таке створювало реальне нереальне. А це в театрі дуже-дуже хороше відчуття, коли є Є відчуття нереальної реальності. Таким чином народилась декорація, яка виглядає як дерев'яна капличка, вручну розписана небо з хмарами. А друга прем'єра – це Одеса, Український театр імені Василя Василька, це «Білосніжка і сім гномів», це казочка.
Це вас запросили
Так, мене запросила Валентина Михайлівна Прокопенко попрацювати. Театр взагалі існує завдяки їй, і вона постійно запрошує нових творців туди щось робити постійно, щоб і режисерів, і художників.
і режисерів, і сценографів.
Це була робота, режисером виступив Євген Юхновець, це актор театру. Це, до речі, була вже третя робота з актором, як з режисером, тому що, окрім двох вистав з моїм батьком, інші вистави були поставлені в співпраці з акторами, які виступили режисерами. Це от «Білосніжка» в Одесі, «Одруження Гоголя» в навчальному театрі, яку ставив Андрій Семінін, актор театру на лівому березі Дніпра і викладач інституту. І вистава «Ідеальна пара» в театрі на лівому березі Дніпра, яка була створена разом з Володією Цивінським, який, це була його вже друга постановка в цьому театрі, але він за професією актор, він актор театру на лівому березі Дніпра, але почав дуже-дуже вдало ставити, його вистави їздять на фестивалі.
Ти знаєш, Петре, я розумію, що творчий потенціал митців взагалі невичерпний. Це ти починав з графіки, потім доторкнувся і вдало доторкнувся до сценографії. А чи знаєш ти, що взагалі твоє прізвище наводить на таку думку, що, можливо, в тебе ще відкриється якийсь талант? Адже всі ми знаємо, що богомазами називали в давнину іконописців.
Так, так.
Ніколи тебе не привертала цей жанр?
Ну, в мене була одна спроба заглибитись трошки в таке сакральне. Це коли я ілюстрував твори Василя Стефаника ще в інституті. І там я ілюстрував новелу «Нитка», а там є персонаж Богоматір. І після того, як я спробував з цим попрацювати, я зрозумів, що от якраз іконописець – оце покликання, це не професія. Тому що там не стільки потрібні навички, скільки якісь дуже-дуже тонкі контакти з чимось іншим.
Якісь
Да, я в собі їх не відчуваю. Точніше, можливо, я поки що просто їх не чую, не відчуваю, да, тому я обережно про це говорю.
поки що, так.
Це така тема, ну, дуже особиста для кожного.
Правильно. Ну і розкажи нам, будь ласка, над чим зараз працюєш, які в тебе плани на найближчий час?
А плани вчитись, отримувати знання про театр різні дуже, можливо, і якісь знання з акторської майстерності, якісь з режисерської, тому що наразі постановок в планах нема, можливо, будуть в наступному сезоні. Є плани працювати більш різнопланово, повернутися до живопису, до графіки.
Є такі плани.
Так, такі плани є, поки нема постановок, Буде щось інше, да.
Ну, а взагалі ти не кидаєш живопис і графіку?
І отримувати знання про театр. Ні, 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 ні. Працюю менше, ніж раніше. Ні в якому разі. Я ніколи, мабуть, не кину, тому що це страшенно цікаво. Невичерпний такий колодязь натхнення, коли ти можеш просто створювати щось руками.
Угу. Ну, якщо ми знов-таки торкнулися теми невичерпного натхнення, де ти знаходиш натхнення, яке тебе збуджує, твою фантазію, твою душу? Де ось молодий художник може знайти?
Для себе я його знаходжу в творах інших митців і не тільки художників. Дуже багато можна отримати від гарної музики, від відкриття чогось нового в театрі, в музиці, в хореографії. Я постійно дуже багато дивлюсь. В принципі, професія художника — одна з вимог професії — постійно щось нове бачити і сприймати, чути, постійно бути не тільки в контексті того, що відбувається зараз, а в принципі пласт того, що до тебе створено вже, постійно його через себе пропускати. І це, по-перше, надзвичайно збагачує і як людину, не тільки як художника.
І потім. Так.
А по-друге, це дає можливість по-новому дивитись на якісь речі. А погляд, ну, професія художника багато чим зобов'язується вмінню бачити. І от розвивати треба в собі вміння бачити. Тоді натхнення буде дуже нескладно знайти, якщо ти вмієш побачити щось цікаве і щось небуденне у всьому, що тебе оточує. Завжди натхнення завжди буде. І мені дуже допомагає просто дивитись все, що створено до мене.
Адже ти художник. І цим все сказано, як то кажуть. Ти вмієш бачити те, що не може побачити така звичайна пересічна людина. І мені здається, саме знов-таки професія художника широкого значення, вона допомагає і тобі і творити, і жити.
Так.
Правда?
І дякую за таке означення. Воно досить точне.
Дякую тобі за цікаву розмову. Ну і бажаю нових успіхів, нових вистав, нових відкриттів і для себе, і для нас, твоїх шанувальників.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. До зустрічі в театрі.